На сцені пісні, танці, вірші. Більше десятка виступів підготували криворіжці. Талановиту молодь в Палаці культури «Карачуни» зібрав творчий вечір, організований Криворізьким молодіжним центром.
Сьогодні у нас квартирник з Криворізьким молодіжним центром. Молодь Кривого Рогу дуже об'єдналася, дуже так відчула таке тепло, запал. І хочеться такі складати такі теплі враження, спілкуватися. За підтримки влади міста, за підтримки Ради оборони Кривого Рогу ми проводимо такі вже неодноразові і квартирники, і творчі вечори, щоб молодь об'єднувалася, щоб молодь мала змогу розкривати себе.
Дар'я та Ольга – учасниці творчого вечора. Вокал і гра на музичних інструментах – це їхня стихія.
Оля займається, вона грає на фортепіано, гітарі, е, зараз сопілці і е, гармошців.
Блокфлейта, на гармошка.
Ось. А я займаюся фортепіано в музичній школі та трохи граю на гітарі.
Ми хочемо донести нашу творчість, наші виступи до молоді, до людей. І саме зараз ми представники команди Sound Up, ми від нашої команди йдемо. Це команда на третій хвилі апшифту. І ми сьогодні будемо грати пісню, яка називається Don't Look Back in Anger, яку <laughs> співає гурт Oasis.
Олександра на творчому вечорі зі своїми віршами. Каже, пише про те, що хвилює її і болить багатьом людям.
Про війну зараз теж пишу. Почала це взагалі робити з тринадцяти років, коли почалася повномасштабна війна, і якось зацікавилася, думала спочатку це буде просто, ну, на один раз, там два напишу. А з часом я почала захоплюватися цим, і мені люди почали казати: в тебе талант.
Таланти мають бути помітними. Така ідея Криворізького молодіжного центру. Творчі молоді люди вдячні за можливість заявити про себе і про свою культурну дотичність до того, що нині переживає молодь у Кривому Розі та і в усій Україні.
Криворізький молодіжний центр надає платформу для самореалізації молоді в Кривому Розі. І сьогоднішній захід показав, наскільки наша молодь є креативною, талановитою, цікавою. І ця спільнота, яка сьогодні створилася на, на сьогоднішньому заході, вона надихає.
Дуже круто знаходитися саме у такому творчому колі людей, тому ми хотіли, знаєте, відчути цю атмосферу і стати частиною цієї атмосфери, і, знаєте, зробити саме щось, якийсь такий творчий маленький вклад у життя міста.
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.